Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, який же ж все-таки вигідніше купити планшет: iPad Apple Air тринадцять чи планшет Xiaomi, а, е, чи планшет Xiaomi Pad сім Pro. Ну, давайте дивитися, наприклад, дивимося iPad. Ну, давайте відразу будемо дивитися Air тринадцять. Це дуже гарна модель, але він, от бачите, є iPad Apple Air одинадцять на сто двадцять вісім гігабайт, ціна двадцять п'ять тисяч, а на п'ятсот дванадцять гігабайт коштує тридцять шість тисяч сімсот, а на двісті п'ятдесят шість коштує двадцять вісім тисяч шістсот. Давайте далі подивимося. Ще є варіанти. iPad Pro одинадцять коштує сорок одна тисяча триста на двісті п'ятдесят шість гігабайт, але це дорогий варіант. Давайте ще далі подивимося планшет Xiaomi. Планшет Xiaomi Pad сім Pro. От, Pad сім Pro, давайте дивитися і робити висновки, що ж вигідніше купити. Ну, мені кажеться, якщо по дизайну, то iPad. Так, ну в нього зовсім трішки більше дисплей. От, пам'ять п'ятсот дванадцять гігабайт коштує як iPad, iPad Air на сто двадцять вісім. От, бачите. Ось такі показники. От, друзі, робимо висновок, скільки ж все-таки, що ж вигідніше купити, айпад Air тринадцять чи, чи планшет Xiaomi Pad сім Pro. Ну, якщо по ціні, то а, Xiaomi Pad сім Pro, але, а якщо по дизайну, то, звісно ж, iPad, але всім рекомендую купляти iPad, тому що в iPad Air тринадцять дуже великий екран, багато пам'яті та а, зручно навчатися, створювати програми, а, малювати якісь картини, грати. Він витримує багато ігор та він дуже гарно ловить Wi-Fi. От, тому рекомендую вам купити а, айпад еір одинадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт або айпад еір тринадцять, ну, на сто двадцять вісім, просто він а, дорожчий. От, тому, друзі, всім дякую, хто подивився моє відео. Всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, який планшет вигідніше купити.